Вітаю, шановні глядачі. Ми вже раніше говорили, що ізраїльсько-іранський конфлікт розколов табір МАГА. І тепер можемо спостерігати за розгортанням суперечок. Про двох таких осіб, що викликали гнів президента США, ми сьогодні будемо говорити. Чому це добре для України? З вами Валентин. Люди часто розчаровуються в політиках, особливо коли створюють у уяві собі ідеальний образ, який не відповідає реальності. Це трапилось Тулсі Ґаббард, яка поки що обіймає посаду директорки національної розвідки США. І поки що це тут ключове слово, тому що з огляду на те, що відбувається, у Тулсички, ну, блін, шанси залишитися не такі великі. Тулсі взагалі дуже цікава і незабутня особистість. Вона була колись демократкою, але навіть для них вона була занадто крінжовою і токсичною. Відверта русофілка і позитивно ставиться до Башара Аль-Асада. Якщо шукати більш непридатну людину на таку важливу посаду, то Тулсі очолить рейтинг. Тож ця пані мала свою версію ситуації навколо Ірану, яка не збіглася з реальністю. Тулсі відома як критик військових втручань США і нещодавно записала відео, де застерігала про небезпеку ядерної війни та звинувачувала деяких американських політиків у розпалюванні конфліктів. Ця пані стверджувала, що Іран не створює ядерну бімбу і з 2003 року не має активної програми. Але міністр оборони США і Ізраїль вважали інакше. За їхніми словами, Іран активно працює над ядерною бомбою. Такі ж висновки зробило Міжнародне агентство з атомної енергетики, яке офіційно звинуватило Іран в порушенні своїх зобов'язань. І якщо вже МАГАТЕ це заявляє, і плюс розвідка, Гегсет, міністр оборони, теж не на пустому місці говорив про це, то звідки Тулсі Ґаббард взяла, що взагалі там Іран ніяк не наблизився до ядерної зброї? Це велике питання. Це в неї в голові там джерела, да, розвідки там, вона там підключається, напевно, до якогось астралу там, і бачить ці, знаєте, українські там біолабораторії, відсутність ядерної програми в Ірані, ну, ви поняли. Дуже дивна особистість, і ще дивно, що Трамп повівся на це все. Тому не дивно, що Трамп розлютився через відео Тулсі та її абсурдні заяви. Це прямо суперечить тому, що каже сам Трамп. Він вважає, що Іран дуже близький до створення бомби. У вівторок він навіть публічно сказав: мені байдуже, що вона нам сказала. І це, до речі, промах Тулсі. Треба за своїм кормчим слідкувати, що він там думає. Фредович, він дуже така, знаєте, самолюбива особистість. І коли його там оточуючі не слідкують за його думками, краще мовчати, ніж говорити. А потім щось там далі, коли Трамп в потрібну сторону щось скаже, тільки тоді щось підтаплювати, а не йти проти.
Але ми не будемо давати курс чи консультацію Габбард, як вести себе з Трампом. Хай вона собі тусує, достала вже дуже сильно. До речі, ми відео з його коментарем Фредовича викладали на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Підписуйтесь, там ви багато чого дізнаєтесь. Ми там перекладаємо актуальні заяви, вже які от прям ми моніторимо і дивимося в прямому ефірі там заяви політиків і ріжемо їх на найцікавіші і важливіші відрізки і перекладаємо, і виставляємо в Телеграмі. Ви можете бачити купу цих відео в різних джерелах, нас багато де постять, ну будьте на передовиці цього інформаційного процесу. Посилання на Телеграм буде в описі. Продовжуємо. Хоча офіційно Габбард не звільнено, за словами джерела в адміністрації, і фактично усунули від ухвалення рішень, які стосуються конфлікту між Ізраїлем та Іраном. На ті союзники визнають, що після її відео з Японії її позиції ослабли. Ця пані відвідала Хіросіму і розповіла про небезпеку ядерної війни. Це також підкреслює внутрішній розкол команді Трампа. Одні вважають, що США повинні підтримати Ізраїль у війні з Іраном, інші, що це суперечить принципу Америка передусім, тобто уникнення нових воєн. Тулсі стала союзницею Трампа саме завдяки її антивоєнній позиції, але тепер її погляд не вписується в курс найвеличнішого у світі президента. Так, 8 червня в заміській резиденції президента Кемп Девід відбулася важлива зустріч щодо ситуації між Ізраїлем та Іраном. Але Тулсі Габбард там не було. Білий дім каже, що вона не приїхала, бо мала військові навчання у Національній гвардії. Проте її відсутність викликала підозри, чи не почали її відсувати від ухвалення важливих рішень. Директорка з національної розвідки, яка не присутня на такій нараді, це випадковістю назвати важко. Деякі, як от віце-президент Джей Ді Венс, підтримують її і кажуть, що вона патріот і важлива фігура. Але скільки б Венс її б не захищав, остаточне рішення буде за Фредовичем. Інші республіканці також розкритикували її нещодавні коментарі щодо Ірану, і, очевидно, потрібно змінити ліки, заявив в інтерв'ю минулого тижня сенатор Джон Кеннеді, республіканець від штату Луїзіана. За лаштунками Габбард продовжує працювати над мирними дипломатичними шляхами, зокрема через європейських союзників, що не зовсім узгоджується з агресивною публічною риторикою Трампа. Він сам сказав, що не вирішив, чи США братимуть участь в конфлікті. Якщо Трамп таки накаже атакувати Іран, то пацифістка Тулсі опиниться в складному становищі, бо її принцип прямо суперечить діям адміністрації. Але вона вже втрачає позиції, там вдарить чи не вдарить, це інше питання. Справа в тому, що вона вже пішла проти лінії партії. Фредович може і не вдарить, бо він такий, ну, сцить, знаєте, каже too weak, а по суті too weak, як то кажуть в Америці зараз. Але проблема в тому, що, можливо, Трамп і не хоче бити, хоче вілять, але не треба під час його віляння оцього от, йому розповідати, який він лох. От, і це Була помилка Тулсички. Ну, таке буває. І присутність в команді Трампа колись символізувала різноманітність поглядів в русі МАГА. Правда, таке різноманіття клоунів було негативним, але тепер, коли адміністрація рухається в бік більш агресивної політики, ці нетипові ідеї Габбард починають заважати. Так, один з представників адміністрації Трампа заявив, якщо ви взяли чихуахуа, не дивуйтесь, що вона не гавкає, як вівчарка. Тулсі Габбард не єдина з тих, хто симпатизує ідеям руху МАГА, кого публічно використали як символ цього руху, а потім залишили без підтримки. Вона сама цього не прагнула, на відміну від Такера Карлсона, колишнього ведучого Fox News, який активно просував схожі ідеї. Як і Тулсі, він любить і конспірологію та є промосковським. Ну, відверто. Так, цей американський ведучий назвав Трампа співучасником акту війни і сказав те, що станеться далі в регіоні, визначить президентство Дональда Трампа. Карлсон і Габбард поширювали сумнівні звинувачення проти тих, хто критикує Іран. Ці люди намагалися переконати громадськість в тому, що Іран не становить великої загрози. Карлсон навіть попереджав, що якщо Ізраїль нападе на Іран, це спричинить світову війну, де загинуть тисячі американців, а Захід програє. Але цього не сталося. Ми бачимо делегітимізацію. Да? Давайте, Фредович, входи в курс, дивись, що не буде ніякої ядерної війни, допомагай нам, як то кажуть. Так? Але цього не сталося. За перші 5 днів атаки Ізраїлю серйозно послабили оборону Ірану, знищили ядерні об'єкти, ключових вчених, армійське командування, навіть внутрішню терористичну мережу. Іранська влада почала хитатися. На цьому фоні слова Карлсона виглядає відірваним від реальності. Трамп різко висміяв його, написавши, що Іран ніколи не матиме ядерної зброї, і навіть запропонував чокнутому Карлсону знайти телеканал, щоб поплакатися в ефірі. Це була болюча публічна образа, особливо для колишнього ведучого. Крім того, сенатор Круз і ведучий Карлсон публічно посперечались про роль США в конфлікті з Іраном. Круз сказав, що ми наносимо удари, маючи на увазі Ізраїль, але визнав, що США активно підтримують ці дії. Карлсон висміяв його за незнання базових фактів про Іран, наприклад, кількості населення. У відповідь Круз наголосив, що Америка і Трамп стоять пліч-опліч з Ізраїлем у боротьбі проти іранського режиму. Правда, згодом в інтерв'ю журналістам Трамп пом'якшив своє ставлення до Карлсона. Фредович сказав, що Такер хороший хлопець. Він зателефонував і вибачився, але осадок від конфлікту лишився. До речі, відео із цими заявами Трампа ми теж перекладали на нашому телеграм-каналі. Також Трамп репостнув слова Марка Тісена, який написав Truth Social: "Дональд Трамп не є ізоляціоністом, але я думаю, що деякі республіканські ізоляціоністи раптово усвідомлюють, що вони втратили зв'язок з рухом МАГА та Дональдом Трампом. Я повністю довіряю Дональду Трампу. Це той хлопець, який убив Касема Сулеймані. Ви думаєте, що він боїться відмовлятися від знищення когось? Звичайно, ні". Підбиваючи підсумки, такі придворні американського президента, як Габбард і Карлсон, що мали антивоєнний настрій, йдуть всупереч волі Трампа. Такер наче помирився з Трампом, але Подивимося, що там буде далі. Тулсі зараз знаходиться на виході. Якщо терміново не покращить відносини з Фредовичем, то може взагалі посаду свою покинути. І це буде чудовою новиною для усього цивілізованого світу. Тулсі і Карлсон зробили ставку на популістську риторику, яка ігнорувала реальні зовнішні загрози США і була розрахована на палеоконсервативний ізоляціоністський електорат. Ці персонажі мріяли про світ, де Америка відмовляється від своєї сили і живе в мирі, але виявилося, що це все не відповідає дійсності. Тулсі і Карлсон, по суті, люди, які обманули самі себе. І що варто додати, що ізраїльське питання почало активно грати на нас, тому що іранське питання вимагає раціональних рішень. Тому ось такі конспірологи і пацифісти будуть відходити на задній план, втрачати авторитет і вплив на рішення адміністрації Трампа. Фредович дуже епатажна людина, яка має несистемне мислення, але сказати, що він абсолютний дурак, теж не можна. Тому американський президент і роздратований заявами цих фріків. Коли ці персонажі з особливим світобаченням покинуть орбіту МАГА, то буде добре для України. Це покращить загальну атмосферу і може сприяти раціональності у розв'язанні і нашого, зокрема, питання. Всім всього найкращого. До побачення.